Доброго дня, учасники прес-конференції, доброго дня, представники засобів масової інформації. Дійсно, ми хочемо провести коротенький брифінг для того, щоб внести ясність, що на сьогоднішній день відбувається на території Хмельницької області. Хочу сказати, що в першу чергу оперативна обстановка на території Хмельницької області залишається контрольована. І дійсно, процес, який ми сьогодні очікували, процес переатестації, він проходить на високому організаційному рівні. Зрозуміло, що я, як керівник, зобов'язаний забезпечити тестування на високому організаційному та правовому рівні з додержанням принципів відкритості та об'єктивності оцінці службової діяльності поліцейських, які атестуються. Зрозуміло, що для проведення переатестації, зрозуміло, що ми готувалися і надіялися, що ті кроки, які були нами запроваджені щодо переходу з міліції в поліцію, вони були достатніми для того, щоб очиститися від тих працівників колишньої міліції, які можуть компрометувати звання нового поліцейського. Вчорашній випадок, який пов'язаний з тим, що біля меморіалу загиблим воїнам був вистроєний особовий склад, я розцінюю на сьогоднішній день як в першу чергу порушення службової дисципліни в зв'язку з тим, що підстав для того, щоб обурювати громадську думку, абсолютно не було, по тій причині, що треба віддати належне, належну підготовку працівників особливого призначення, тому що і сто чоловік майже всі пройшли тестування, співбесіди. І та категорія людей, яка набрала відповідну кількість балів, а мінімальна кількість балів шістдесят балів, сьогодні вони мають право на апеляцію. Апеляції ще не проведені, тому підстав для хвилювання абсолютно не було ніяких. Сьогодні ми провели загальні збори в колективі. Морально-психологічний клімат в колективі нормальний. Що стосується тих людей, які сьогодні не пройшли атестацію, і в зв'язку з тим, що вони не набрали кількість балів, з ними також проведена роз'яснена робота. Що стосується тих людей, які сьогодні набрали шістдесят балів і також вони не пройшли перший етап, ми чекаємо рішення апеляційних комісій. Я хочу сказати, що дійсно суспільство чекає якісних змін в поліції і ставити під сумнів роботу атестаційних апеляційних комісій я не маю права. І надіюся, що наш процес сьогодні проходить відкрито, прозоро. Зрозуміло, що ситуація, вона нами прогнозувалася, вона буде непроста, тому що в кожного сім'я, в кожного є відповідні обов'язки. І зрозуміло, що цей процес, він має відповідні такі наслідки, які Сьогодні викликають певну напругу. Але разом з тим особовий склад до цього готовий. Ми надіємося на чесність, об'єктивність і справедливість в прийнятті відповідних рішень. Ми надіємося на роботу апеляційних комісій, ми надіємося на також, якщо будуть порушені конституційні права, на рішення судів. Але в цілому я офіційно доповідаю про те, що процес він проходить. Нами опрацьовано вже на сьогоднішній день майже дев'яносто вісім відсотків атестаційних листків. Дійсно, шістнадцять відсотків особового складу отримали відповідні висновки, що вони не відповідають займаним посадам і підлягають службі з поліції через службову невідповідність. Сьогодні також до цієї роботи ми залучаємо профспілкові організації для того, щоб в правовому полі вирішувати ті всі питання, які сьогодні будуть суперечити нормам законодавства.